Усім привіт, любі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі, у своєму новому відео. Вирішила з вами ось так привітатися. Якось давно не виходила, як кажуть, в такий прямий формат. Е, маю пару хвилин, приїхала закупити деякі продукти і, думаю, заодно запишу вступ до відео. Е, щось себе останніх два дні погано почуваю. Старший син був хворий, напевно, я від нього заразилася, тому чую, що якось мені ніс закладає і такий взагалі, знаєте, така починається ломка тіла і сам стан такий не дуже. Так що, думаю, поки я ще в такій формі більш-менш що <laughs> можу говорити і можу щось писати, то я вирішила з вами привітатися. Насамперед хочу вам подякувати за ваші коментарі, які ви залишаєте під кожним відео. Це безмежно цінно для мене. Кожен з вас є для мене надзвичайний, тому що ви знаходите час для того, щоб зайти до мене в гості, для того, щоб подивитися мої відео і залишити, кажуть, свій позитивний коментар. Також на моєму каналі з'явилося дуже багато нових підписників. Я усіх вас радо бачити, рада бачити. Сподіваюся, вам зі мною приємно і мої відео приносять якусь користь для вас, а якщо навіть не користь, то просто відволікають і, кажуть, мають позитивний такий момент. Ще хотіла сказати, що під моїм відео «Плюси і мінуси Чикаго» було дуже багато запитань, таких і особистих, і стосовно штатуса мого. Я думаю, що я, напевне, ще одне відео запишу такого формату більше знайомства. Я розумію, що вам цікаво, як ми приїхали, хто ми, хто ми по професії, як ми з чоловіком взагалі тут, кажуть, <laughs> зупинилися, чому саме Чикаго. І я вже десь згадувала, що ми жили чотири роки у штаті Флорида, чому ми там не залишилися. Я думаю, дуже багато таких питань є, і вони задаються під кожним відео, і ви мене запитуєте. Тож я думаю, що я, як кажуть, дозрію до відео такого формату і е, думаю, що, напевне, було би правильно, щоб ви задали мені ще декілька запитань, я би їх виписала собі і, напевно, на них би зробила просто окреме відео, де я відповідаю іменно на ваші запитання. А що стосовно плюсів і мінусів в Чикаго, знаєте, там ще можна було, напевне, багато чого додавати в контексті того, що я не хотіла, щоб відео було довге і щоб воно не було нудним. Але я зрозуміла, що воно стало корисним, тому що мені дуже багато людей написали І в Інстаграм, що дякуємо за так, ну, таку корисну інформацію, тому що багато хто дійсно шукав якісь відповіді на запитання, можливо, розглядав цей штат для життя. Так що я дуже радію, що я змогла бути корисною для вас. Що ще хотіла сказати? В нас дуже була гарна погода два дні, ну, буквально враження літа. Але е, за буквально там пару днів почалося м, щось таке неймовірне. Серед лютого гримів грім, блискало, падав сильний дощ, був буревій. В деякій частині, здається, Іллінойсу взагалі поломило дуже багато дерев. У нас якось так обійшло стороною більш-менш, так пару гілочок якихось порозбивало. І в той же вечір дуже сильний дув вітер і е, неймовірний холод. Просто в мінус все, розумієте? Від плюс там вісімнадцяти по Цельсію до е, мінусової температури десь мінус п'яти. Ну, одним словом, перепади погоди були, і я дуже реагую на такі перепади погоди, і голова, кажуть, в той день була якась е, чумна, <laughs> одним словом. Так що ось такі справи в нас. Е, я вам дуже дякую. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся, тому що ви допомагаєте україномовним блогерам просувати свою добру справу. Також дякую всім безмежно за вашу активність, за ваші коментарі. Це безцінно, я вже про це казала, ви в мене найкращі. В мене дуже і дуже рідко зустрічаються негативні коментарі, і навіть якщо вони є, вони не є в такому, знаєте, контексті якоїсь сильної образи. Це, можливо, такий, знаєте, трішечки інший, можливо, підхід до, до сказаного, щось типу такого. Тому я надзвичайно щаслива, що, <laughs> можливо, це ще буде. Ну, але я надіюся, що ні. Я надіюся, що я е, приношу людям добро, і це добро мені е, вертається так само. Тому я вам безмежно дякую ще раз. Е, запрошую вас у своє нове відео. Е, всім гарного перегляду. Ну і, е, як кажуть, починаємо.
Сьогодні беру вас, друзі, на закупку з собою. Робила шопінг у магазині Бутера. Хто у Сполучених Штатах, у штаті Іллінойс, то знає цей магазин. Дуже хороший е, асортимент тут овочів і фруктів за доступною ціною, мені дуже подобається. І також тут є європейські товари, а саме з Литви, з Естонії, з Греції, з Польщі, дещо є з України навіть. Ну, одним словом, можна завжди купити все те, що потребуєш. Вибір м'яса не дуже великий і хороший, в основному тільки курятина тут непогана.
А взагалі у нашому штаті, у штаті Іллінойс, те, що мені подобається, тут майже у кожному магазині є якісь європейські товари. Це, напевне, був ще один з плюсів цього штату. Ось тут є литовські товари, дуже смачна в них консервація, іноді беру. Також в них варення досить гарні і смачні. І крупи мені теж дуже подобаються, то час від часу беру, якщо немає наших українських. Ну, а тут, як бачите, наш шоколад «Вечірній Київ» Рошенівський по ціні дев'ять дев'яносто дев'ять і «Стріла» по цій ж ціні. Показую ось вам, так що українські товари теж присутні. Ну, не все, звичайно, але дещо можна таки побачити. Також вони мають відділ готової продукції, тут ось якісь котлети були, бачила голубці, мають вони також овочі тушені різні. Ну, я тут це все нічого не беру, сама готую вдома. Також багато солодощів, це я теж обходжу. Беру тут іноді кефір, мені подобається ось цей Lifeway, він непоганої якості, але, звичайно, без різних добавок. І також в них хороший вибір тут соків.
Так, дівчатка, хочу вам заодно вже показати відразу, що купила у продуктовому магазині, докупила, верніше, закупку, те, що мені чогось не вистачало, що закінчилося, щоб вже не йти на вихідні. Отже, почнемо, напевне, звідси. Була у магазині Бутера, хто в штаті Іллінойс знає такий магазин. Там досить бюджетні овочі, фрукти і в них непогана курка. Так, тож, власне, почну із м'язка. Взяла ось такі курячі Порізані такі шматочки. Вони коштували чотири вісімдесят чотири, тут майже pound був. Далі взяла сосиски, це для хлопців, вони іноді люблять на сніданок, тож тут чотири штучки, коштували чотири нуль чотири, ось за такі чотири сосиски. Далі взяла хумус, я його дуже люблю, взяла з сезамом такий і з чесничком. Цей магазин, він, власне, має і європейські товари. Там були ось польські соуси, взяла собі два, я їх іноді беру до якоїсь підливи. Далі були три авокадо, здається, по шістдесят вісім копійок. Я зараз скажу, скільки я за все заплатила. Хумус був, здається, два дев'яносто дев'ять. Авокадо, як я сказала, шістдесят вісім копійок. Далі помідорки були по долар сорок дев'ять за pound. Pound – це чотириста грам, щоб ви знали. Так, тут ось ще Ніколасику смаколики. Далі взяла е, брокколі. Брокколі були по дев'яносто дев'ять центів за pound. Е, далі банани по шістдесят дев'ять за pound були. Один е, е, сочок е, помаранчевий. Я беру ось такий з кальцієм, з вітаміном Д. В мене діти дуже люблять, особливо старший син. І для Артуся він мене попросив взяти ось такий холодний чай з манго. Він теж таке любить. Так, ананас, ось цей був два долари, долар дев'яносто дев'ять, до речі, з Коста-Ріки, має бути смачний. Такі невеличкі ананасики, але я взяла. Е, так, пакунок яблук. Яблука були по дев'яносто дев'ять центів е, за pound. Мішок картоплі був три дев'яносто дев'ять, взяла ось таку біленьку. Сітка апельсин була два дев'яносто дев'ять. Були долар п'ятдесят, ось, скажіть мені, лохина. І салат, листя салату взяла дев'яносто дев'ять копійок, ось це ціле листя. Так, наче нічого не забула. Далі ще взяла якби з тюльпанчиків своїх улюблених. Сьогодні в мене були ось такі міксовані. Мені дуже подобається. Зараз поміняю якраз, то мої трояндочки вже потрохи відходять. Поставимо в іншу вазу, наближаємо весну. Плетенка і ось ця шоколадка, то це я взяла до церкви. Піду на службу Божу, тому що буде сім років, як помер мій татко, то Іду до церкви. Хлопцям ще взяла ось палички, соломку таку. Ще взяла грецький, ось такий, сама його дуже люблю. Це є з сезамами, по типу наших козинаків колишніх, я не знаю, як воно правильно називається. Підскажіть мені, можливо, ви знаєте. То воно дуже смачне. Там, здається, є мід всередині, тільки ось ці сезами. І ще ось так само галаретки з чорною смородинкою всередині, зверху з шоколадом, то такі часами мої хлопці теж просять, люблять, тому беру такі. Так, і тепер що по ціні? За оце все я заплатила шістдесят шість доларів шістдесят два центи. Так що ось така закупка в мене була на шістдесят шість доларів шістдесят два центи. Поділилася з вами. Іду зараз це все розкладати і ставити тюльпанчики у воду.
Завжди, коли купую тюльпани, мені завжди хочеться наспівати цю пісню «Весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все». Тож я дуже люблю тюльпани, це мої одні з улюблених квітів, особливо весняні. Вони дійсно надихають, вони дають позитив, і коли вони у мене стоять у вазі, коли я ними ось так любуюся, воно справді, як кажуть, відчуття такого тепла, доброти, якогось, якихось змін і, звичайно, настрій стає зовсім інший. Також цього тижня завітала у наш шопінг-мол. Мені прийшло декілька знижок в різні магазини, в Hollister, в Kohl's. І е, хотіла подивитися е, молодшому сину нашому Артусі е, декілька футболочок, штанці спортивні, можливо, щось буде хороше на знижках, і, тому що він дуже витягнувся за зиму.
Ще я також зайшла у свій улюблений Bath and Body Works. Мені дуже подобається цей магазин. Ціни там трішки такі кусаються, але мені все ж дещо приглянулося. А також тут можна собі спробувати різні і скраби, і мило. Є спеціальний умивальник, де ти можеш нанести і пізніше змити цю продукцію, тим самим протестувати її. Ще також завітала в Kohl's, ну нічого там такого суттєвого не побачила, але все ж дещо придбала. Пізніше вам у відео покажу.
Так, друзі, хочу швиденько показати свої покупочки. Подивіться, купила собі косметичку від Juicy Couture в Kohl's, дуже класно, мені так сподобався колір її, і вона така е, дуже приємна, ніжна, рожева, така пудрова. Е, має такий замочок. Коштувала десять доларів вона. І там має бути ще одна баночка на, якщо ти кудись їдеш, travel така баночка, там писало, що дуже хороша, вмістима. Моя косметичка геть порвалася, і так навіть якщо кудись їхати, чи просто зазвичай я люблю деколи і косметику сюди поскладати, якщо є якась така додаткова, якою я поки не користуюся, то мені ось така дуже сподобалася. Має таке бархатне покриття, дуже симпатична Juicy Couture. Це досить хороша фірма. Ось така. Так, ще в Bath and Body Beyond взяла е, мило. І взяла ще в Kohl's ось таку підставку на кухню собі. Тут на сіль, на перець і е, на олію, і на оцет, щоб вони все в мене тут разом стояли. Мені дуже сподобалося. Ось така симпатична була. По-моєму, вісім доларів коштувала теж. Ось такі покупочки я зробила.
Також показую вам, в Холістері взяла молодшому і старшому сину ось такі дві футболочки по сім дев'яносто дев'ять, а оригінальна ціна була їх двадцять доларів. І також Артусі взяла ось такі спортивні штанці на флісі, сто відсотків бавовна, коштували двадцять доларів, а оригінальна ціна була сорок. Тож задоволена покупками, і хлопці так само задоволені. Ще також хочу показати, як виглядає підставка під оцет, олію і сіль перець, котру я придбала. Мені дуже подобається, гарно вона сюди вписалася, тож я задоволена.
Ще також цього тижня була дуже приємна подія, це день народження нашого татка. Ще ми його вітаємо і бажаємо йому міцного здоров'я. Ми вирішили відмітити у сімейному колі, тому що у чоловіка не було круглої дати, тож ми вирушили в наш один з улюблених ресторанів, це є Texas Roadhouse. Як ви знаєте, в мене три хлопці, всі вони люблять м'ясо, а саме стейк. Тож одноголосно було проголосовано за цей ресторан. Ми провели дуже гарний час, відмітили нашого татка день народження, поспілкувалися, тож так само ділюся з вами цими приємними кадрами. Ну і також рутинні справи ніхто не відміняв, це, як зазвичай, прання. Його ніколи не буває мало, і так як в мене хлопці займаються і спортом, іноді вони і самі перуть, але зазвичай це роблю я, тому що я люблю все пересортувати, подивитися і перепрати так, як я це бачу. Тож тепер все попране і посушене я складаю, розставляю все по своїх місцях. Мій помічник Ніколасик, наш котик, зі мною, мій вірний друг. Це є саме той випадок, коли він найбільше любить бути зі мною, коли я складаю ось так прання. Не знаю чому, але він мене дуже в цьому підтримує плані. Я йому за це дуже-дуже дякую і завжди дякую йому смаколиками. Ну, а тут хтось дуже заморився мені помагати і вирішив трішки ось так поспати.
Подивіться, яка година. вісім дванадцять вечора. Ми їдемо зараз на тренування на вісім сорок п'ять. Скажіть мені, це якийсь ненормальний клуб, <laughs> тому що я вже хочу спати, а треба ще їхати з дитиною, відвести його на годину на тренування. Роблю собі чай. Ось, сьогодні мала бути чоловіка очередь, але він ще тільки вийшов з роботи, тому везу я. Зараз зроблю собі чайок з собою і поїдемо з Артусею на тренування. Привіт. Куди ми їдемо, сину, скажи?
The practice? Футбол?
На футбол. А яка година?
Вісь... Восьмій?
вісім тридцять зараз. Нам на вісім сорок п'ять.
Вісім двадцять. Так.
вісім сорок п'ять вечора. Коротше, їдемо. Що не зробиш заради дитини, заради футболу. Коротше, чого в нас так пізно практика? Тому що Артуся ходив в групу старшу. Так, Артуся?
Так.
У Мейсон іде. Мейсон гуляє з собачкою своєю. Старшою групою, і старші, старші діти мають самі останні практику, тому що зараз є холодно і все є в закритому приміщенні, і дуже багато груп в клубі. Найперше йдуть менші дітки, потім там дівчата ще займаються, і аж потім їхня старша група. І тому у нас час виходить вісім сорок п'ять, і це трошки так тяжко, але Артусі подобається, правда, сину?
Так.
Він хоче ходити, ми не пропускаємо, тому якось так їдемо. Я сьогодні везу, бо тато ще наш на роботі. Вже, зрештою, їде, але він ще поки доїде, то ми вже доїдемо до, до практики, тому везу я. Якось у нас сьогодні так. А взагалі ми міняємося з татом, щоб і він віз, і я возила. Він вівторок, я четверг, або навпаки, я четверг, він вівторок. Коротше, якось так. Так що дитині подобається ходити на футбол, тому треба підтримувати. Тому ми їдемо.
Ось саме так проходять одні з наших вечорів. Діти – це наше усе, ми повинні їм допомагати і жити заради них.
Тож сьогодні, мої любі друзі, я вам дякую за те, що ви були зі мною. Дякую за ваші приємні коментарі. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки. Всім па-па, всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Все неодмінно буде Україна.